Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто до нас завітав. Хто це? Так, це кошеня. Доброго ранку, кошенятко.
Доброго ранку.
Розкажіть, що вміє робити кошеня? Так, кошеня вміє ходити, спати, бігати, гратися, ловити мишок, нявчати, пити молочко. А як сказати інакше нявчати? Так, муркотіти, воркотати. Покажіть, як кошеня нявчить. А ви бачили, як кошенята п'ють молочко? Як це вони роблять? Вони витягують язичок вперед, а потім підіймають його кінчик угору, і язичок повертається до ротика. Перетворіться на кошенят та спробуйте попити молочко. А тепер покажіть, як кішка сердиться. Ротик відкритий, губи посміхаються, широкий кінчик язика впирається в бугорки за нижніми зубками. Спинка язика прогинається вгору, потім опускається. А тепер перетворімося знову на діток. Розгляньте малюнки тварин та птахів із дитинчатами. Кого ви бачите на малюнках? Так, свійських тварин та свійських птахів. Чому їх так називають? Вірно, бо вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. Хто ще зображений разом з дорослими тваринами та птахами? Так, їх малята, дитинчата. Пограємо в дидактичну гру «Назви малят». Розгляньте малюнки малят свійських тварин. Я буду починати речення, а ви продовжувати його. У корів багато? Так, телят. У свині багато поросят. У кози багато козенят. У вівці багато ягнят. У коней багато лошат. У курей багато курчат. У гусей багато гусенят. У качок багато каченят. Молодці, дітки! Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто з ким?». З ким живуть кошенята? Так, кошенята живуть з кішкою. Скільки кошенят живуть з кішкою? Троє кошенят живуть з кішкою. З ким живуть цуценята? Цуценята живуть з собакою. Скільки цуценят живуть з собакою? Двоє цуценят живуть з собакою. З ким живуть телята?
Телята живуть з коровою. Скільки телят живуть з коровою? Двоє телят живуть з коровою. Пограємо в гру під назвою «Склади розповідь». Треба буде розповісти про будь-яку свійську тварину чи будь-якого свійського птаха. Будемо складати розповідь за планом. Хто це? Що у нього є? Що вміє робити? Наприклад, це корова. У неї є великі роги, довгий хвіст, копита. Вона вміє ревти, мукати, жувати траву, давати молоко. Дітки, складіть свою описову розповідь про свійську тварину чи свійського птаха та надішліть, а я буду з нетерпінням чекати. Пропоную пограти в дидактичну гру «Назви потрібний звук». Розгляньте малюнок і чітко назвіть один певний звук або всі звуки слова назви. Хто зображений на малюнку? Так, лоша. Назвіть, будь ласка, перший звук у слові. Вірно, звук Л. А тепер чітко, подовжено вимовіть всі звуки в слові. Лоша. Хто зображений на малюнку? Вірно, коза. Який перший звук у слові коза? Звук К. Тепер подовжено вимовіть всі звуки. Коза. Молодці, дітки. Пригадаймо, як називають тварин, які живуть поряд з людьми. Так, свійські тварини. Чому їх так називають? А яку користь вони приносять? Молодці, дітки! До нових зустрічей!